Ближче, роля, підійди.
Я стану боком, бо я боком дивлюсь.
По одному перепригаємо, ми можемо по одному.
Я завжди боком.
Та блядь, ну куди?
Бодянич теж боком. А ви прямо стрибаєте чи боком?
Прямо.
Я дивлюся наверх, камеру підняв.
Ой, блядь, за пиздець.
Так, тут на краєчок треба.
Ні, ну я спершу роблю стрибок, а потім нажимаю.
А, хто зацепив? Блядь!
Да.
Давайте вперед, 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 вперед!
Да, блядь.
Пізда.
Давай, давай, батут, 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 блядь!
Пізда.
Єба!
Пізда.
Я виходжу нахуй.
Пізда.
А одразу сейв треба, а ми, блядь, я не можу.
Пізда.
Бля.
Пізда. Пізда.
Єбать, тупо на самий початок.
Пізда.
І скільки метрів хоч було?
Пізда. Пізда.
Так, я дуже сильно потребую кліпа, щоб всі чати зробили кліп, щоб ви знати, хто це був.
Та це я, це я, це я.
<laughs> І, блядь, не признається.
Сука.